Піде швидше діло.
Може.
Будь ласка, ускоряйтеся, там депутати теж ждуть.
Дивіться. Получається, що
Де то рішення вже?
Ром, дивіться, яка пропозиція?
Ось що пропозиція.
Пропозиція, що ми збільшуємо видатки на мільйон. І додаємо на мільйон.
Доходи збільшуємо і видатки на мільйон. І ставимо їх, оцей мільйон розподіляємо на землеустрій.
На землеустрій, щоб ми могли 1 600 000.
Там буде 1 693 000. Все.
По цьому. По безбар'єрності. Скільки ми виділяємо кошти на безбар'єрність?
А безбар'єрність це що? Конкретно роботи які?
Пандуси. Мене цікавлять пандуси.
Пандуси, дивіться, це капітальні видатки. Ми капітальні видатки зараз у бюджеті не плануємо. Ми їх будемо робити після розподілу коштів.
Я знаю це.
Залишку коштів.
Дивіться, тоді давайте таким чином.
Це капітальні видатки, це будівництво.
Ну, ми щас просто проговорюємо, щоб не було потім питань.
Ну.
Дивіться, ми будемо пропонувати таку ситуацію, щоб до розподілу коштів, щоб ви могли прорахувати, скільки нам потрібно, щоб начальники відділу вам видали повністю всі потреби, скільки нам потрібно буде коштів. Щоб потім так само не сиділи на комісії і не говорили, що а отак, а отак, а отак.
Хорошо, будемо розподіляти кошти, ми всю цю інформацію приготуємо.
Да. І
Але ж як, керівники не дадуть, тому що це треба проєктно-кошторисна документація. Це якби будівництво.
я розумію, ну дивіться, є будівельні компанії, які.
Ну, щоб будівельну компанію замовити, треба, щоб вже були кошти, бо безплатно нам ніхто не буде робити.
Дивіться, дивіться,
Ми просто прийдемо, скажемо, зробіть нам проєктно-кошторисну документацію, нам її не зроблять, скажуть, платіть гроші тоді.
дослухайте мене, будь ласка. Дослухайте мене, будь ласка, до кінця. Дивіться, є будівельні компанії, які можуть, це невеликі суми на кожні пандуси. Це буде йти, може піти без Прозоро. Можна запросити, якщо в когось є будівельні компанії, будь ласка, які можуть зробити проект без коштів.
Ну чого, це буде більше 100 тисяч, це буде, якщо три пандуси побудувати, це ж не буде вони по 10.
Ну, ми можемо провести і кожний пандус по отдельно.
З одного ж бюджету будете платити.
Ні, ну це ж будівництво.
А це ж без бюджету, да. Ну, дивіться, якщо у вас немає таких компаній, я вам дам компанію, яку зробить безплатно.
Ну, хай заходить на Прозору і бере участь.
Ну, якщо зроблять безплатно, це тільки хорошо буде.
Ні,
Да.
Та хоча б попередні розрахунки, щоб ви знали, скільки виділить коштів,
безплатно ніхто не
Да, і все.
і все, а потім робіть проекти і пандуси.
І все. І немає проблем ніяких з цим. Так само давайте цю ситуацію пройдемо і прорахуємо.
Все, то.
На комунальне підприємство скільки в нас виділяється коштів?
1 400 000.
Це на обоє.
Ну да, там не заробітна плата і енергоносії. Да, здається, 1 400 000 з чим-то.
Ну, енергоносій, це ж насоси, там вода, це ж, да?
Ну, на вода, да.
Ну, то там теж ж непогано.
Да.
Да, і ми ж договорилися з вами, ті, що ми вам подали, що ми на комісії прийняли, що ви потім, коли буде перерозподіл коштів, щоб ви їх врахували.
Ну, вона ж взяла, сказала, що вони врахують.
Да. Ні, ми це проговорили вже в дане время.
О, трактор, це тендер 700 тисяч.
Ні, то понятно, що буде тендер, це все будемо проводити, все, ну, ніхто ж не заперечує.
Так, то що, голосуємо за бюджет?
Може, хай ще людям добавлять на зарплату.
Ага.
Кажу, людям може добавити на зарплату. Ті самі, хто будуть робити земельні.
Та ні, ну подожди, подожди, поки зарплата у їх нормально.
Ні, навіть земельні питання ваші.
Микола, як вас?
Васильович.
Микола Васильович, ви хочете приїхати зі мною зараз в бомбосховище?
Зрушили?
Ні, та я знаю, що я не можу.
Зрушили?
Ні, ви хочете приїхати? Ви хочете приїхати зі мною в ПМСД?
Ну, проїду, давай.
Ви хочете приїхати до дідушок бабушек в Топілівку, там, де немає медсестри?
Ні, так я знаю, що там треба теж ремонт робити. Ні, просто навіть туди, де ви в земельний відділ додаєте кошти, людина повинна робити за зарплату. Ну розумієте, ну ніхто за просто дякую.
Послухайте, це зависить, там ми не знімаємо нічого з них. Ми в дане время зараз,
Ну добавите, якщо захочете тоді, якщо
Він
дивіться, ми нічого не зняли з них.
будуть робити.
Ми знаємо, що Ольга Васильівна отримує 8 тисяч. Ми знаємо, кожен скільки отримує зарплату. І ми знаємо, скільки дають откати в сільському голові. Це друге питання.
Ну то вже хай служби розберуться.
Ні, то вже буде службі розбиратися в даному питанні, ми не піднімаємо ці питання.
Так а то чого ви знаєте, чого ви в сільському тому голові не дасте зарплати?
А це проблема служб. Якому?
Подожди.
Хай заробить.
Ну, ви ж, а що ви знаєте?
Так, у вас вже все, протокол написаний, все розглянули.
Ні.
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 Ну, будь ласка, я вам...
Ми ще тільки четверте питання розглядаємо, а в нас їх сім.
Дивіться, у нас... А що сім?
А ви три дали, і було чотири.
Не кричіть, будь ласка. О, я не можу зрозуміти.
Та тому що, Микола Іванович, ви вже мене.
Час!
Давайте стосовно бюджету, що ми затверджуємо, яку ми суму рішили?
Давайте.
Цю, що в мене прописана, плюс 1 мільйон. Правильно? І видатки, і доходи, правильно?
Да.
Да.
Все. У мене це питання вичерпане.
Ром, ти не заперечуєш по цьому питанню? Ти не заперечуєш?
Так.
Комісія ставиться на голосування. Хто за те, щоб погодити бюджет?
Одноголосно.
Ну, дивіться, вам писати, дивіться, Ольга Васильівна, давайте договоримося зразу.
Так.
Ми це написали чорновики. Нам потрібно підготувати порядок денний, щоб ви підготували, чи комісії.
Порядок денний чого?
Потім, послухайте, порядок денний, це буде віддільно.
Так там підготовлені.
Потім буде йти проект обговорення. Потім буде,
Та що ви пишете?
Для розглядання питання на розгляд сесії.
дослухайте, будь ласка, проект обговорення.
Да.
Потім буде йти голосування, це буде віддільно. І плюс висновок до комісії.
Євгенія, гарно пишіть, бо я не обіцяю це все перекласти на комп'ютерний принтер.
Ну, подождіть, ми, оці, дивіться, оці три пункти должно бути, у нас чотири пункти должно бути з комісії.
Я б було мені принести ноутбук, я б швидше набрала, чим пишу.
Ні, то дивіться, ви заберете додому, наприклад, і це все підготуєте чому?
Да. Василівна, може їй несколько.
Ну це щоб потім упорядкувати, щоб все воно було як.
Да, щоб воно все було, щоб ми зараз довго не писали і не тримали людей.
Давай.
Тепер дивіться, у нас хто виступив, що сказав і висновок комісії. Чому так, що ми так прийняли, чому так рішення. Не забудьте за мільйон написати.
Я?
Ну, да.
Я не написала.
Ні, ну тут же будуть доходи, оце все те саме, тільки доходи будуть на мільйон більше.
Ні, ну збільшити доходи на 1 мільйон.
Так.
Та, може в протоколі не писати.
Розглянули ми.
Чого?
Та хай в бюджеті зразу змінять, не додавлять.
Я не писала. Я не писала.
Да.
Відділ, да.
Це окреме засідання.
Я не писала. Так, друге питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Сагунівської сільської територіальної громади на 2023 рік.
Дивіться, є пропозиція звіту на 24
Тут не затверджений звіт за 23 рік.
на 20, дивіться.
І не, це не звіт, Микола Іванович, можна вас переб'ю?
Да.
Це не звіт голови. Звіт голови – це окремий звіт голови, який теж виставляється, він до 31 березня затверджується. Це якби фінансовий звіт, він відрізняється від звіту сільського голови.
Ми знаємо. Дивіться, ви не зрозуміли.
Тобто це не те, що зробила сільська голова. Це по факту, що ми виконали. Тобто його вже, ну, хоч якби ми й хотіли змінити, ми вже не змінимо ці доходи і не змінимо ці видатки.
Дивіться, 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 комісія.
Тобто ми маємо те, що маємо.
Комісія. У мене є така пропозиція. Дані два звіта передати в прокуратуру і КРУ для вивчення. І тільки після цього його далі розглянути. Хто за це, комісія? Прошу голосувати. Я за.
Я утрималась.
Без звітів, затверджених звітів ми не розподілимо залишки.
Микола Іванович, подожди. Подожди, не це.
Бюджет.
Оце бюджет, що прийняв?
Підождіть, не спішіть.
Да.
Говорить голова комісії. Що?
Давай. Давай приймемо бюджет.
Так ми його приймаємо, прийняли, вже приймаємо бюджет.
Да. Тоді вже будемо.
Прийміть звіти і передайте в прокуратуру. Бо не прийметься бюджет без звітів фінансових.
Бюджет прийметься.
Не прийметься.
Ні, ну процедура є.
Ні, бюджет прийметься, залишки не розподілимо.
Це ми залишок не маємо права розглядати.
А, залиш.
Це на залишок. На бюджет це не впливає нічого. Що ти говориш?
Ну я кажу, давай бюджет приймемо. Тоді вже далі вже по порядку.
Хорошо, дивіться, тоді давайте, дивіться, давайте зробимо тільки по-другому. Є пропозиція Данілова, о, Данілова, блядь, Данілова. Як твоя правильна фамілія?
Кого?
Твоя.
Абдулла.
Абдулаєв.
Абдулаєв.
А там на дачі.
Я вже знаю.
Абдулаєв, Рагім, Гусейн Огли.
Да. Що ви все?
Тому що люди ждуть. Ми за цими питаннями, ми ж нічого не змінимо про
Все як джентльмен удачі, все я
Ні, Ром.
затвердити звіт. Щось ми можемо змінити?
Дивіться. Дивіться.
Ні, ви доходи не
Не можемо змінити.
Та
зміните.
Чого ми можемо?
дослухайте до кінця, Надія Івановна, що ви кипішуєте?
Все, все, мовчу.
Будь ласка, женщина, я розумію, що ви розумніше нас математик, рахуєте повністю все. Ну давайте ми хоч трошки будемо це і слухати вас, правильно? Є?
Я мовчу, я слухаю.
Поступила пропозиція прийняти звіт в цілому і направити, після його прийняття направити його в прокуратуру.
За підписом звіт.
І звіт це голови сільради?
Ні, ні, ні. Це звіт сільської ради.
Який? А,
Прийняти його в цілому і направити за підписом голови комісії на правоохоронні органи, на прокуратуру і на КРУ.
угу.
Ніхто не заперечує? Хто за?
Я не заперечую за.
Надія Івановна.
Утрималась.
Рішення прийнято.
Це за 23 рік і за 24 рік.
І 24. Да. У нас вони є. Будь ласка, ми потім зобов'яжемо Ольгу Васильівну, щоб вона підготувала листа за підписом голови комісії. Голова комісії підпише все, звіти в нас є, все є повністю. І...
Так, підождіть, я ще ж. Ага.
Ні, ви пишіть.
Щас я. Є таке? Це останнє питання чи ще є?
Все.
Все?
Перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Ще які там сім казав.
Шосте, сьоме. Ми ж зразу прийняли пакетом. Два звіти.
А, пакет.
Ну, 24 23 рік приймаємо в цілому.
Ну, я не можу написати пакетом.
Ну, в цілому. Виключай. Виключи, заматюкаюсь, можна?
Тепер і ти будемо вже чи?
Так, вирішили.
Ні?
Що ми вирішили?
Звіт. Звіт 23, 24, 24 рік.
Цей. Винести дане питання на розгляд сесії.
Ні.
Хіба ми затверджуємо?
Рекомендувати затвердити.
Ми рекомендуємо.
Ми
Рекомендувати на сесію розглянути.
розглянути це питання і
Сесія про затвердження, да, і передачу.
передати прокуратуру і КРУ за підписом голови бюджетної комісії.
А тепер мені нормально продиктуйте, щоб я могла записати.
Звіт.
Ні, вирішили.
Вирішили.
Дане питання розглянути чи ні?
Зачем? Яке питання?
Ну, те, що ми розглядаємо.
Ну, ми дане
Хорошо, кажіть мені, що писати?
вирішили звіт 23-24 рік погодити
Та направити на розгляд сесії.
на розгляд сесії після
Зараз, підождіть. Погодити
направити
на розгляд сесії. Так.
на розгляд сесії після затвердження звіту.
Після його затвердження. Сесію.
Та це вже як сесія.
Та це ну не мішайте, ну що ви от, опять ви лізете, куди вам не просять.
Хорошо, після.
Після затвердження звіту підготувати заяву в прокуратуру та КРУ для перевірки цього звіту за підписом голови
А хто це буде? А хто це буде? Підготувати заяву.
заяву в прокуратуру та КРУ за підписом голови комісії бюджетної.
У нас ще залишилося одне питання. Ну, це потім будемо дописувати. У нас залишилося ще одне питання.
Так підождіть, я повинна це все написати, і ви повинні розписатися.
Ні, ми не розпишемо це все, тому що вам треба, я ж сказав, вам треба зробити зараз порядок денний, вам треба зробити протокол заслухання, протокол голосування і висновок.
Ну, тут усе розпишеться.
Нема нічого. Там це тільки чорновик. Ми розпишемося все, що ми говорили. Правильно, Ром? Розпишемося? Ну, ми
Розпишемося.
Аж тоді сесія почнеться.
даємо слово. А?
Аж тоді сесія почнеться.
Коли?
Після того, як оформимо.
Та ні, це ми потім, це технічна робота.
Ні, я допишу оце, ми тут поставимо підписи, а потім, якщо то перероб.
Да. Да, все, согласен. Согласен.
Напишете, що це проект чорновика.
Да, і все.
Да. А тепер дивіться, далі.
А тоді зайдете, ви тільки два речення скажете.
Да.
Все прийнято, починаємо роботу.
Дивіться, тепер у нас слідче питання. Зарплата сільського голови, правильно?
Тишина.
Ні, ну у нас це ж вона ж в порядку.
Ну там, мабуть, я не знаю. Мабуть.
Ольга, можна Ольгу
Да.
Є в порядку денному.
Васильівну покликати?
Де Ольга Васильівна? Там вже було десь, це вже скільки раз воно виносилось, воно одне й те саме.
Останнє питання порядку денного.
Дивіться,
Передостаннє.
Да.
Там різне, а передостаннє буде.
дивіться, ви не зрозуміли. На кожну сесію, яка різниця?
Ну, воно одне й те саме виносилось.
На кожну сесію, яка пройшла, виноситься питання по, яке було не питання на тій сесії чи на тій сесії, все одно виноситься повністю на комісію, комісія по-новому приймає всі питання, які є. Були вони на комісії, не були вони на комісії. Комісія розглядає всі питання. З вас дорога, ремонт, дорога, ремонт.
Хто?
Топилівський
На
Добре.
Ярок.
умовах
На умовах
Алло, зайдіть, будь ласка, до нас.
співфінансування.
вільного залишку і співфінансування. Ось вже чує вона.
М?
Іде до вас, чуєте?
Та я вже чую, я ж її набрав.
Вона даже зна, що ви хочете. Вже йде, каже, зразу.
Або ви проїхали та подивились б у нас які дороги.
Ви не дивіться, розумієте, ця дорога йде стратегічного значення.
Та просто
Просто підніміть карти старі, воєнні карти, ця дорога йде стратегічного значення. І у нас повністю її немає. У нас в Ярку, якщо ми на цей год, значить, не зробимо дорогу, у нас в Сагунівку будуть доїжджати люди через Ярки, через Тушівці, через поля, через усе.
попливе все.
У нас все, нема дороги. Співфінансування те ж саме, давайте, є місцеві дороги, давайте дати доручення, скільки нам потрібно коштів на ремонт, хоча б карточний ремонт, щоб ми могли виділити так само на співфінансування. У них Кабмін, я наскільки я цікавився, Кабмін прийняв рішення і виділив кошти на місцеві дороги, на ремонти, не на поточні, не на повні ремонти, а іменно на утримання їх. Кошти є.
Якщо готова проєктно-кошторисна документація. На ці карти, де ви кажете.
Я розумію, ну треба ж нам.
Дорожня служба, обласна дорожня служба, ми задаємо марку дороги, Н там яка там.
Да. От, пожалуйста, внесіть, пожалуйста, це питання.
Якщо є да,
Що, все? Кінець?
Питають передостаннє питання, яке було тут. Бо то в різному, це сесія.
Проект рішення був на оплату праці сільського голови. Там були з розрахунками.
Да.
Ну, то він десь
Розрахунками є.
Де воно?
Да.
є.
Да.
Де вона?
А на бюджетній комісії воно повинно розглянутися.
Висить?
Принести.
Конечно. Біжи, це спорт, ти должна бігати і красиві ножки топтати свої. Що ж ти так ходиш? Як? Давайте обговоримо поки це питання по поводу її преміювання. У нас же тільки одне питання — преміювання сільського голови, правильно?
А чого не преміювання, зарплати всі є.
А чого, зарплати ми не маємо, в неї захищені є видатки, ті, які ми не маємо права касатися.
Ні, там, по-моєму, звучить про оплату праці сільського голови, здається, так було.
Да. Да. І виходить, що ми тільки можемо в дане время її.
А тут нема такого питання. Про затвердження звіту
Нема про.
А должно бути.
сільського голови.
Ну, є порядок денний, ми повинні по-любому.
Бюджетна.
Порядок денний, де тут, покажіть мені.
То це ж вам.
Зараз вам принесу.
Зараз Ольга принесе вам і дасте їй питання. Не я готував це порядок денний на комісії. Ви на неї покричіть, а на мене кричите. Ви от привикли кричати на чоловіків. Я розумію, що у вас.
У мене нема чоловіка.
А сини?
Є.
То це чоловіки?
Я на їх не кричу. Про затвердження звіту сільського голови. Хіба це бюджетна комісія розглядає?
Да.
Да?
А що, де ж. А звіт голови був у нас?
Ну, звіт голови це не мій звіт, це не моє питання.
Ні, це не бюджетка звіт не затверджена.
Це не бюджетне питання, я вже його написала.
Да.
Та нехай написано.
Так ми повинні що ж написати?
Що винести на розгляд іншої комісії.
Регламент.
Ну, свій тоді будеш казати, бо я...
Порахуйте, почитайте, будь ласка, що ми.
А там повинен бути, мабуть, розрахунок.
Є розрахунок.
Колись був.
Все є.
Посадовий оклад 18 767, за восьмий ранг 550 гривень, вислуга років 2897, надбавка 45%, 9996, премія 5%.
Ну, це держава передбачена, яке ми. За що? За що? Надбавка.
Ну, за напруженість, складність і напруженість у роботі.
Комісія.
Матеріальна допомога в розмірі середньої заробітної
Комісія, я про.
А я не те написала.
плати.
Та нічого страшного, перепишете, ми розпишемося.
І всього на місяць 33 149 мінус.
Не проблема.
Ні-ні-ні, я не написала це.
Що? Ну нічого страшного, ми пишемо, ми підпишемося, ви
Оце основне.
6, 6, 6, 7,
потім. Дайте мені, будь ласка, цей розрахуночок.
26 тисяч.
І здається, тут виходить десь тисяч 25.
25 800.
Дайте мені розрахунок, будь ласка, його.
Да. Ну, що дивіться.
Комісія, дивіться, в дане время ми розглядаємо питання, то, що ми говорили, посадовий оклад. Ми не маємо права касатися, тому що це держава, це ранг. Те саме ми нічого не можемо зробити. Вислуга років, ми і могли б щось зробити, але так само ми не можемо зробити, захищена стаття. Я вибачаюся. Алло, якщо не терміново, то ви знаєте. Угу. Все, все, да.
Що
Добре.
Бюджет.
Дивіться, надбавка 45%. Я пропоную комісії поставити 5% надбавки.
Та не кресліть там.
Я можу креслити де хочу. Ну зачем ти її принесла?
Ну, нате карандашом прокресліть.
Зачем мені карандаш?
Не, ну, буде виноситися ще раз.
Да, 5%. А що буде відноситися? Підождіть.
Комісія рекомендує.
Комісія рекомендує 5%. Премія.
А премія теж 5.
Да? А стільки? Ну, якщо я побачу, що зайду в Боровицьке ПМСД, мене послухайте, будь ласка.
Ну, дивіться, то там же ж виходить, що голови зарплата.
Це, послухайте, мене не цікавить, скільки коли зарплата.
Залежить для людей тоді.
Я пояснюю, коли я зайду в ПМСД в Боровицю, в Сагунівку і в Топилівку, і я побачу, що там зроблені хороші ремонти, ми її поставимо 120%, 200%. Коли ми побачимо, що у нас комунальні підприємства працюють, коли ми побачимо, що люди йдуть на роботу з задоволенням, ми їм поставимо і 300%, вірите?
Ой.
А не людина йде в сільську раду на роботу і боїться, тому що яке настроєння в Ірини Іванівни.
Вона навіть до людей не приїжджала побалакати, що вони хочуть, яка проблема.
Вибачте мені, будь ласка, ну, якщо людина не розуміє, як себе вести в суспільстві, то проблема це не моя, це проблема буде сільського голови.
Не хоче. І давайте їй 200% дамо премію.
Розумієте? Чомусь я з вами можу знайти спільну мову, ми сидимо з вами, ругаємося, не ругаємося, ми приймаємо якісь рішення. Людина, яка вище всіх ставить, повірте мені, в мене ранг набагато вище. І я приїжджаю в Сагунівку на сесію, сижу з вами говорю.
Та мені однаково, ставте, що хочете.
Ні, я вам просто пояснюю.
Давайте вже приступати до сесії.
Матеріальна допомога, в якому це середньому розмірі зарплати?
Да. Ну, бо так же ж написано у законі про місцеве самоврядування.
А чому? Подождіть. А ми ставимо їй матеріальна допомога 5% від...
Ні.
Не може такого бути.
Та ні.
Та матеріальна допомога — це передбачено законодавством.
Да.
Да.
Яка зарплата, така й матеріальна має бути.
Ми ніяк повпливати не можемо на це абсолютно.
Ще раз не спішіть, нічого не людям не проблема.
Коли вони швидше. Люди вже не витримують, вже деякі депутати покинули зал засідань.
Джулай, звісно, йому ухилянт і все.
Не Джулай.
А хто ж?
Побачите.
Ну, не Данілов.
Ні, не Данілов.
Матеріалку ми в розмірі 100% виділяємо? Да. А така допомога?
Оздоровче.
Оздоровча середньомісячна, а матеріальна допомога?
Соціальна допомога.
На соцслужбу.
Соціальна в розмірі повному.
Оля Васильівна.
Ми можемо її зменшити чи ні?
Неправильно питання задав.
Тут можна все.
Ні, по звіту голови.
Угу, Хорошо, комісія, дивіться.
Ми що хочемо бюджети, які робити.
Винести на розгляд іншої комісії.
Преміювання ми її оставляємо 5%, а все остальне остається тих, тому що дійсно ми не можемо матеріалку і оздоровчі зменшити.
Ну там же преміювання і так 5%.
Надбавки до премії. Ми ставимо 5%. Комісія, що ви скажете? Ставимо на голосування. Я за.
Я тоже за.
Надія Івановна, утрималися. Рішення прийнято.
Воно ж і вам автоматом іде так само.
Ні.
Оце переписую.
А ні?
Ні.
Вам можна вже на її рішення.
Нам по фейсові. Якщо ти вийшов фейсом, тобі премія буде.
Дивіться, і ще одне,
А що я брешу?
дивіться, і ще одна є пропозиція. Якщо, дописуйте, якщо ми зараз в дане время можемо поставити питання на голосування, щоб преміювання працівників сільської ради поставити в розмірі 100%.
То це зовсім друге рішення.
Так, але ж восьме
Це
Це друге рішення.
питання, я ж сюди про заробітну
після
Ми можемо.
плату не вносила.
затвердження бюджету і коли будете вільні залишки, тоді можна.
Ех, оце нам таке зробили.
Да.
Микола Іванович, а можна, щоб я 2 хвилини перед депутатами виступив, побажав вам успіхів, і в мене з губернатором зустріч через півгодини.
Ну, ми ж, ні. Щас, 5 хвилин.
Я ж не долечу по дорогах цих, а ви дорогу кидаєте мені.
Ну, вибачте, будь ласка, я приїхав з Києва, я вам показав госпіталю.
Як питання це називається у нас?
Я показав, я теж.
Мене в центральному воєнному госпіталі, мене головний лікар центрального воєнного госпіталю відпустив на сесію.
Микола Іванович, ви ж знаєте, ви людина, яка підневольна, бо ви стали головою бюджетної комісії.
Та я постійно приїжджаю з Києва. Так ви виступайте, якщо ви ж не в комісії.
Та я...
Я ж не голова, підождіть.
Ірина Іванівна в курсі, що ви хочете виступити?
Хто?
Ірина Іванівна.
Конечно.
А вона не дасть, то я поїхав зразу.
Ні, я не знаю. Вона не попереджала просто мене про виступи.
Ну так вже там депутати та виступять якось. Якщо спішите, депутати ж всі в залі
Да, то
Піти
сидять, можна.
скажіть.
зараз подякувати.
Ну, звісно.
Давайте вже це, мені теж
Я пішов.
такий зробити.
Так ви нам не потрібні.
А на
Та
Я не почув.
Та навіщо?
дайте цей зошит.
Ви теж будете?